Сьогодні він креативний лідер змін, сучасний директор навчального закладу. Він стратегічно мислить, вміє чути, відчувати, надихає колектив. За 4 роки керівництва Андрія Черепа Ладанський ліцей став живим простором для розвитку дітей, педагогів. А починалося все у серпні 2021-го.
Почав ознайомлюватися із проблематикою закладу, ставити задачі, ставити цілі, до яких потрібно рухатися. І стрімко з колективом і з командою однодумців ми почали реалізовувати ці цілі, реалізовувати ті проекти, які власне задумали.
Працювати було над чим. Перш за все, благоустрій навчального закладу. Реконструкція першого поверху, капітальний ремонт підлоги, поточний ремонт вхідної частини ліцею, а ще організація навчального процесу і участь у проєктах, олімпіади, конкурси і ще багато планів. Викликом всьому стала війна.
Реалії сьогодення потребують різних підходів, сучасних підходів, підходів із холодним розумом. І таким чином ми існуємо і продовжуємо розвиватися.
В умовах військового стану заклад ні на хвилину не припиняв надавати освітні послуги. Працювали дистанційно, у змішаному форматі, у пріоритеті очне навчання. Так сьогодні і навчають. У планах оснастити генератором харчоблок.
Щоб, знову ж таки, незалежно від відключень світла, ми функціонували і забезпечували ще якісніше харчування, тому що зараз дівчата готують, але є ускладнення під час відключення. Ми виходимо різними способами із цієї ситуації, але генератор дасть поштовх, дасть силу, дасть впевненість в тому, що ми абсолютно незалежні, так само, як і заклад є автономним.
З року в рік покращується у ліцеї матеріально-технічна база.
За рахунок коштів засновника, місцевого органу влади і за рахунок державної субвенції.
Так, у минулому році за державні кошти у співфінансуванні громади у навчальному закладі облаштували осередок захисту України. Тут опановують знання учні Ладанського ліцею, інших навчальних закладів Ладанської тергромади, Яблунівської громади. Старшокласники освоюють не лише теорію. Основне – практичні навички. Для цього залучають
Ветеранів війни, учасників бойових дій, безпосередньо тих людей, які мають колосальний досвід роботи на позиціях, людей із досвідом ведення військових дій.
У 2024-му за державні кошти придбали мультимедійні дошки за фінансування з місцевого бюджету.
Зробили поточний ремонт вхідної частини закладу. В цьому році ми здійснили ремонт м'якої крівлі в частині спортивної зали, обідньої зали і харчоблоку.
На черзі ремонт покрівлі навчального корпусу.
Дуже багато планів. Хочеться зробити дійсно простір Простір в закладі, куди діти хотітимуть іти. Незважаючи на війну, вони відчуватимуть себе в безпеці, незважаючи на війну, вони відчуватимуть себе в комфорті і, як сказав один відомий класик, що дитина повинна йти в заклад, але не відчувати, що вона виходила з дому.
У Ладанському ліцеї даний постулат спрацьовує на 100%. Здобувачам освіти цікаво, комфортно, а головне – безпечно. Діти люблять своїх педагогів, довіряють їм, а директор для них і вчитель, і товариш, і порадник.
Андрій Васильович, він добрий, може зрозуміти в будь-якій ситуації, допомогти, підтримати, якщо потрібно, допомагає з організацією заходів різних, завжди на позитиві з дітьми.
Довіряє молодому очільнику і педагогічний колектив.
Проробивши ось тільки 4 роки, ми побачили, що він стільки зробив, так облаштував наш ліцей. І для колективу він робить дуже багато чого гарного, здружує його, вирішує всі проблематичні запитання.
Прислухається до вчителів, це саме головне. Можна підійти з будь-якою проблемою, незважаючи чи по роботі, чи особиста проблема якась. Підходиш, все вирішується.
Взаєморозуміння, підтримка, інноваційні підходи до навчання, а ще величезна відповідальність та наполеглива праця вчителів, учнів дали вагомий результат. У 2025 році Ладанський ліцей п'ятий у рейтингу серед навчальних закладів Чернігівщини за результатами здачі НМТ.
Чим не можу не радуватися і чим не можу не подякувати всьому педагогічному колективу, всьому учнівському колективу за титанічну працю, за той неоціненний вклад в розвиток освіти саме Ладанської територіальної громади.
А днями ще одна нагорода. Обласною щорічною премією імені Софії Русової відзначено очільника Ладанського ліцею Андрія Черепа.
Дуже приємно, що колектив та керівництво області підтримало і, незважаючи на малий досвід роботи, незважаючи на той педагогічний стаж, який в мене є, вони вважають, що потрібно підтримувати молоде покоління, потрібно давати їм натхнення в реалізації своїх майбутніх планах, що дійсно дає сили та наснаги рухатися далі.
Андрій Череп резюмує, така відзнака то.
Заряд мотивації для реалізації нових проєктів.
Тож далі буде.